Усім привіт! Мене звати Оксана Орсач, я журналістка Nikcenter. А це перший урок курсу програмування для журналістів. Уявіть, що розшифрування відео зі зйомок займає не півдня, а всього півгодини. Або що з десятків сканованих документів, з яких навіть не копіюється текст, можна легко зробити табличку з потрібними даними. Звучить як мрія журналіста. Але якщо опанувати базове програмування, це стає звичайним робочим днем. Ми вирішили поділитися досвідом нашої команди і записати курс відеоуроків, як мова програмування Python може полегшити та прокачати роботу журналістів. Не забудемо і про штучний інтелект. А також розкажемо, які є можливості командного рядку і безкоштовні інструменти для аналізу та візуалізації даних. Що за звір цей Python і як він може стати у пригоді журналістам? Python – це універсальна і нескладна мова програмування. Саме з неї айтівці рекомендують починати вчитися писати код. Ця мова – одноліток незалежності нашої України. Перша повноцінна версія Python з'явилася у 1991 році. За допомогою Python можна створити купу інструментів для автоматизації завдань, збору даних з веб-сайтів, аналізу текстів та ще багато чого іншого. Ба більше, Python використовують Google, YouTube та NASA. А можете і ви, якщо під рукою є ноутбук та наш курс. Цей курс не розрахований на підготовку профі в IT-сфері. Тому про всяк випадок попередимо, що він навряд забезпечить вам крісло в Гуглі чи Фейсбуці. Ми підготували скорочену лайт-версію путівника по програмуванню. В ньому розкажемо по базові речі, які автоматизують рутинні задачі журналістів. Тим паче, ми самі вчились програмувати, і жоден член нашої команди не має IT-освіти. Можливо, хтось заперечить, навіщо вчитись програмуванню, якщо є доступний штучний інтелект, який може зробити це за людину. Звісно, ChatGPT добре пише код, але не може створити проєкт без вашого якісного промпту, запиту або ж інструкції. А якісний і зрозумілий промпт можна зробити, лише маючи базові знання. Давайте розглянемо основні пункти, чому ми радимо використовувати для автоматизації роботи саме мову Python. Читабельність. Синтаксис Python розроблений так, щоб бути чітким та зрозумілим не тільки для автора коду, а й для всіх програмістів. Тобто ви можете почати створювати алгоритм, а хтось з колег спокійно його продовжить. Логіку програми можна зрозуміти, навіть знаючи тільки англійську мову, або й взагалі користуючись онлайн-перекладачем.
Універсальність. Python має безліч модулів, які можуть впоратися з купою завдань від веб-скрейпінгу до аналізу даних, від створення простих задач до складних додатків. Велика спільнота. Ця мова має велику та активну спільноту розробників та користувачів, тобто чимало ресурсів, бібліотек та інструментів, які можуть спростити вашу роботу, можна безкоштовно скопіювати та налаштувати під себе. Кросплатформена сумісність. Python працює на різних операційних системах, включаючи Windows, macOS та Linux. Для розслідувальних проєктів Python може бути потужним інструментом для збору, аналізу та візуалізації даних. Це завжди робить історії більш ґрунтовними та переконливими. Ось кілька прикладів інструментів, які ми в Nikcenter зробили за допомогою програмування. Python допомагає нам збирати дані з офіційних джерел, а потім аналізувати ці дані, виявляти невідповідності або сумнівні витрати. Так ми написали код для вивантаження даних з порталу використання публічних коштів Spending.gov.ua через Telegram-бот. Замість того, щоб отримувати інформацію поквартально, як дозволяє онлайн-ресурс, ми можемо витягнути дані за будь-який період, хоч і за 5 років. А замість того, щоб щодня перевіряти, чи не з'явилися зміни в закупівлі на Прозоро або чи не опублікували новий аудиторський звіт, ми налаштували невелику програму за допомогою API. Алгоритм автоматично перевіряє сторінки сайтів на зміни, а потім надсилає сповіщення на пошту, якщо там з'явилось щось нове. Також завдяки цій мові можна не тільки обробляти великі набори даних, а й візуалізовувати їх. Наприклад, ми зібрали дані про постраждалі від обстрілів цивільні об'єкти на Миколаївщині та з чого їх атакували. А потім зробили інтерактивні карти, які показують завдану росіянами шкоду за 1,5 роки повномасштабного вторгнення. За допомогою Python та інструментів з відкритим кодом, так звані FOSS, ми зробили і Telegram-бот для розшифровки аудіо та відеофайлів, яким зараз користуються багато журналістів. Після того, як ми дізналися, чим Python корисний журналістам, давайте встановимо його. Ми будемо використовувати ноутбук з Windows, оскільки це найбільш популярна система, але ідеальним середовищем для Python є система Linux. Навіть встановлювати нічого не треба, вже все зробили розробники. Файл можна безкоштовно завантажити з офіційного вебсайту. Усі посилання та нотатки ми залишимо в коментарях під цим відео. Оберіть останню версію Python для завантаження. Натисніть на посилання Download біля обраної версії, після чого завантажиться файл інсталятора Python. Відкрийте цей файл та слідуйте інструкціям на екрані, щоб почати встановлення.
Ви побачите декілька опцій. Рекомендується залишити практично всі налаштування за замовчуванням. Важливо включити опцію Add Python to Path – додати Python до системного шляху. Це дозволить вам легко запускати Python з командного рядка. Після завершення інсталяції ви побачите повідомлення, що Python успішно встановлений. Можна закрити інсталятор. Вже так і кортить написати щось цьому Python. Але перед тим, як спробуємо зробити наш перший код, давайте розберемося, з чого ж він складається. Це різні елементи, які взаємодіють між собою, змінні, оператори і функції. Змінні треба для зберігання значень і даних під час виконання програми. Оператори – це символи або ключові слова, які використовуються для операцій над даними, зокрема порівняння та логічних операцій. Функції – це блоки, які організовують код у відокремлені фрагменти. Вони надають йому ім'я та параметри. А тепер потренуємось в написанні легкого коду. Відкрийте Python та напишіть там такий вираз print «Привіт, світ» та натисніть Enter. Після цього Python відповість вам «Привіт, світ!». Вітаю! Ви подолали першу сходинку на шляху до освоєння програмування. Сподіваюся, це було цікаво та нескладно. Дякую за увагу! Підпишіться на наш YouTube або розсилку, щоб не пропустити наступний урок. В ньому ми розберемо детальніше, що таке змінні та типи даних. Бережіть себе та продовжуйте допомагати ЗСУ.